Добрий вечір. Добрий вечір.
Здрасте.
Добрий.
Тобі поту. А, ти сьогодні не в червоному.
Червоному кросовки.
Мене дважды унизили, трижды опустили.
Чого?
Представляєш, під'їжджаю, скупився на привозі, сложив все в машину. А жінка каже, ой, каже, а ви доставщик квітів? Я чуть в обморок не впав. Леська, щоб ти була красива і молода.
Дякую.
А мені що, нічого не...
Дякую.
А що я? А я яка должна бути?
А ти і так, тут в тебе все є, що тобі не вистачає? Все, все є. Каже, це як казав один ото батюшка сповідає на сповіді, о, толпа очередь стоїть така, ну і підходить така, одна стоїть, одна грешниця така стоїть, велика така грешниця.
Нам не хватало, да?
Та й стоїть, стоїть така, а тут понімає, що діла не буде, не знала, що сказати, та й каже, батюшка, каже, карась пішов. Батюшка був великим рибаком, стає, каже, так, браття і сестри, смертні гріхи прощаються, тяжкі три отче наш, а легкі по одному отче наш. І йдіть додому, амінь. Так карась пішов.
Боже, я тобі кажу, оце, да? Оце яка позитивний батюшка.
Да.
Я хочу вам сказати, отець Мілетій, що ви наскільки людей заворожили. Каже, а тобі, каже, все є. Слава Богу, що все в мене.
Та що все при собі. І вага, слава Богу, не похудала, а сидить на посту, не знаю. Чи ні? Леся сидить?
Да, я сидю, я ж на посту.
Сидить.
На посту.
Постить, постить.
От зараз стоїть, ну я б не сказав, що щоки отекли. Слава Богу, така упитана. Це вона так для нас сидить. Та хватить ото.
Та ні, вона все, яка для вас? Ні, я все. Так, ну що, <laughs> ви ненадовго нас покидаєте, щоб ми не скучали?
Я нікого не тут три посчитаю, щоб не казала, що з кладбища вкрав. Там все посчитано правильно.
2, 4, 6, 7.
Сім.
Правильно? 7.
Да, а якщо шість, то з кладбища.
А дивіться, от скажіть, ми вже мали уйти і не уходимо, ждемо вас.
Мене?
Леся, йди на сторону.
Я бачу, ви
Да?
О, Боже.
надовго.
А.
<laughs> Ви присіли?
Та все виключ.
Ви присіли. Мене близько сняли, да? Ну, взяла мене близько сняла.
Затолкнула, толкнула її, толкнула.
Ні, зайчик, дай вазу мені.
Все, хватить то
Дай мені. В смислі, он до мене. Да, Лесь, я хочу таку зробити. Дивіться, поки немає. Ой, я так люблю. Ой, ой, ой. Тут можна це. Ой, класно. Ой, погода, яке настроєння, да? Якесь воно сьогодні щось таке. Лесь, ти з букетиком.
З утра назад офісі.
Оба, а ну, клас. І нас теж. Клас. Як мені хочеться зараз таку на скорості прямо. А більше нема, да? Там були самі. Є ще тут? Ой. <laughs> Так, тихо, хтось іде, тихо, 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 акуратненько, Света, все. Ми молодці. А тут дивіться, ось, оба. Ви так любите? Оба. <laughs> Ой, клас. Ой, клас. А ось взагалі. Ой, клас. Ой, клас, джакузі. Ти була в джакузі? То будеш. Я зараз прийду додому, мої хорошенькі, помиюся, як ляжу спати. Нічого не буду робити, нічого. Абсолютно. Так, мої дорогенькі. Іду додому вже, время 5:51. І знаєте, яке настроєння, така й погода. Настроєння якось на душі тако, знаєте, як коти шкребуть. Але все добре. Просто, знаєте, оцей дощ, ця погода, вона тако, знаєте, як якесь таке щось робить, непонятно, що, правильно? Зараз прийду додому. Ні, ну, звісно, стірку кину, бо вчора ж не кидала. Вчора ж не стирала вещи. Зараз кину стірку, поки стірка постирається, помиюсь. Як ляжу, як закутаюся. Я люблю, коли зараз відкрию вікно на провітрювання. В хаті буде прохладно, з душа в махровому халаті, як ляжу, як закутаюся і буду відпочивати. Так що, мої хорошенькі, всім хорошого вечора, позитивного вечора. Я вас обіймаю, цілюваю і найпрекраснішого вечора вам бажаю. А взагалі, мої хорошенькі, ви не дивіться на моє настроєння, бо я обично така весела, це така, як ото, знаєте, курочка примочена трошки. Сидю тут і нямлю, що мені на душі нехорошо. Ну, правда, нехорошо. Саме головне, переіграно ж не буду улибатися. От дійсно, мені такий дискомфорт, такий, знаєте, осадок такий, знаєте, вроді так в душу мені як плюнули, але не дождуться. Не дождуться, правильно? Ой, я хоч отримала море удовольствия, коли Леся везла по калабатинам, там ж нема людей нікого. Хоч тако, знаєте, по газам, по газам. Так що, мої хорошенькі, все добре, все хорошо, по-другому ніяк. Погода, завтра буде сонечко, треба розвиднеться. Любі, я всім бажаю хорошого, тихого, спокійного вечора. Я вас обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого настрою бажаю. <clears throat> А Світулечка ваша, зараз їй Богу кажу вам, пограюся з собачками, оближуть мене з ніг до голови. Настроєння буде хороше, піду кинуся в стірку, помиюся. Як ляжу. Я сьогодні весь день таке, знаєте, якийсь такий у мене мрачненький, мрачненький. Ну нічого, все буде добре. Все буде добре. Так, мої ріднулечки, я вже вдома. Я, слухайте, в машині сказала вам хоч і до свидання, але думаю, подожди, Свет, ти прийшла додому, да? Стірка стирається, поставила яйця, вже у мене варяться, і тетя Валя сьогодні мені привезла редиски, огірочки, помідори, дядь Колі домашнє ж масло я беру. Дівчатка, ну воно таке вообще, воно от вкус детства. Зараз я зроблю салатика, яйця, <clears throat> помиюсь, поїм. Якраз я поки це все зроблю, стірка моя достирається, бо я ж вчора теж не кидала стірку. Стірка моя достирається, вивішаю стірку, перекусю.
І все. І хочу вам сказати, що прямо тако, прямо на бокову ляжу і засну. Весь день сьогодні така, знаєте, якась як в тумані ходжу. Думаю, прилягти, не прилягти, а де ж ти приляжеш? Сьогодні робота була, ви ж розумієте, дякувати вам, що, слава Богу, завжди робота є. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, несмотря на цю противну погоду, ви знаєте, що ми повинні, ну, все одно, але воно не виходить, да? Через силу не виходить улибатися. Таке чувство, наче тобі хтось таке на тебе вилив кипяток. Але я щас я змию той кипяток. Так, мої красуні, ну скажіть, скільки по времени ви варите яйця? От вони зараз закиплять, і скільки там? Ну, я люблю такі, знаєте, щоб вони були і не тверді, і не жидкі. Які це треба, щоб вони минут 15, да, щоб вони кипіли. А ну, красуні, напишіть мені, зараз я бігом кидаю ролик, і ви мені напишете, скільки по времени ви варите яйця. Я люблю, ви поняли, такі, щоб вони жидковаті були. Я думаю, там минутки 3, 4, 5, да, до 5. А ну напишіть, красуні. А боже, така редиска сладка, я вже і доїла її. Зараз салатика нароблю. Дівчатка, а взагалі, мені одна жіночка сказала, коли ми приходимо додому, ну ви ж розумієте, ми на роботі набираємося всього, всього, всього. Або ще хтось щось скаже, знаєте, такого воно на душі дуже буває дискомфорт. Я хочу вам сказати, що соль творить чудеса. Або руки помийте нею, або йдете в душ під ноги, поставте, от навіть обмитися нею можна, правда? Це вже провірено, я це робила. Дівчатка, я вам кажу те, що я робила. Да. І взагалі хочу завжди сказати, ви знаєте, от воно не виходить, да, от погода все-таки на себе дає знати. От трохи є такий дискомфорт, ви знаєте, таке якесь настроєння, як оце погода. Знаєте, но, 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 дівчатки, но. Це все ми лишаємо десь там, в душі. Ми зараз підемо в душ з вами. Дощик з нас змив, ми ж йдемо додому, правильно? В будь-якому випадку, з машини до калітки я прибігла. Собачки мене обсмоктали, але я вам вже казала. Зараз, дівчатка, душ, водичка, вона змиє все. І усе. І все буде добре, правильно? Правильно. Так, мої ріднулечки, саме головне. Ой, це що було зараз? Яйця варяться, вони тріщать. Аж дурно мені стало. А саме головне, мої хорошенькі, ви знаєте, що завжди ми повинні бути з вами на позитиві. Права ножка вперед, ліва назад, все буде видно, я з роботи вийшла з лівої ножки. Поэтому такий дискомфорт у мене, знаєте. А взагалі я хочу вам сказати, ви знаєте, що от в житті, от я просто на собі, одним словом можна так себе ранити, можна тебе ранити так, що вроде би все ж нормально, да? А на душі осадок. І навіть одне слово може загасити все. Судю по собі, дівчатка. Може бути все, але одним словом можна загасити все. Так що все буде добре. Саме головне — терпіння, здоров'я, мира. Ваша Світулечка буде говорити до утра. Я вас обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого вечора вам бажаю. Я зараз роблю салат.